Ваш нинішній день. Яким він буде? Імовірно, в цей день ви швидше за все вчергове зіштовхнетеся з якоюсь ситуацією, яка вас вже давно не влаштовує. Але чомусь знову ви нічого з цією ситуацією не зробите. Чи людину якусь, яка вас не влаштовує, не відштовхнете від себе, не поставите на місце, чи не відвернетесь від якогось предмета, від якоїсь ситуації, а знову все залишите отак на самоплив. Ну, можливо, не така вже й погана та людина, ну, можливо, не такі вже страшні ті перепони. Надо б змінити, надо б щось робити з цією ситуацією, з цією людиною, з цією проблемою, але вчергове, хай колись, хай наступного разу. На жаль, в романтичних стосунках в цей день також будуть якісь непорозуміння, якісь, можливо, конфлікти, не буде в цих стосунках теплоти, не будуть вони гармонійні, не буде цього дня, на жаль, у ваших романтичних стосунках якоїсь стабільності.